Президент Міжнародного інвестиційного офісу Роман Матис з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, від гримів, можна сказати, перший тур місцевих виборів у Польщі, другий буде двадцять першого числа. Це у нас виходить через тиждень буквально, наступ... через неділю. Які висновки ми можемо загальні зробити з цих виборів?
Так.
Чи все, в принципі, стабільно? Чинна влада взяла гору в великих містах, опозиція «Право і справедливість» у малих, ну а в східній частині Польщі добрі позиції має антиукраїнська конфедерація.
Ну, в принципі, так, ви все правильно підкреслили. Єдине, хочу уточнити, що двадцять першого числа відбудеться другий тур, але це буде другий тур лише до виборів міських голів, тобто там в тих місцях, де міських голів не було вибрано в один тур. Бо є вісім міст, великих міст, в яких, власне, міські голови були вибрані, в тому числі, до речі, і столиця Варшава, де міські голови були вибрані в першому турі, і, відповідно, там вже до виборів проводитись не буде.
Набрали більше п'ятдесят відсотків, правильно?
Стосовно набрали більше п'ятдесят відсотків, є навіть непогані, скажімо так, шанси на тлі цього в чинного президента Варшави стати, можливо, президентом Польщі за якийсь рочок з хвостиком, коли відбудуться вибори президента, власне, Польщі. Ну і замір відбувся на, на, на цих виборах рейтингу. Хоча Рафал Тшасковський на попередніх виборах показав е, просто, ну, як на мене, розкішний результат, зважаючи на те, що е, як кандидат він брав участь в виборах е, президента Польщі трошки більше одного місяця, тобто відбулася заміна кандидата. Е, спочатку, ну, був інший кандидат від е, коаліції платформи обивательської, Тшасковського замінили за місяць до виборів, але він, тим не менше, програв лише неповних два відсотки, тобто чинному президенту Дуді.
Угу.
Тому, ну, якби в нього цей замір, він ніби показав його стабільний рейтинг, і а, я думаю, що Тшасковський успішно буде кандидувати на наступних виборах. Але стосовно цієї ситуації, ми ж з вами говоримо не про те, щоб зрозуміти там, тобто, чи в Польщі добре, тобто відбулися вибори місцевого самоврядування, бо по великому рахунку ті справи, які будуть вирішувати люди, котрих обрали, вони будуть стосуватися переважно там місцевих, місцевих проблем, і воно якби до України має таке досить опосередковане значення. Єдине, що певні політичні сили для того, аби наростити свою політичну вагу в суспільстві, використовували для цих виборів, тобто також і карту національної пам'яті, і карту, тобто торгів через е, збіжжя з України. І цей агробунт їм вдався, тому що стабільно третя, третій шлях займає третє місце в більшості воєводств по кількості голосів. Третій шлях – це є партія, яка, власне, обстоює агресію, аграріїв, інтереси аграріїв, і до них долучається в цьому сенсі ще й Конфедерація, яка є відверто антиукраїнською на сьогоднішній день, тобто, але також і обстоювали е, інтереси е, фермерів. Тому оці дві політичні сили в більшості воєводств зайняли третю і четверту позицію завдяки тому, що вони успішно провели оцю блока- блокаційну кампанію. Я, в принципі, про це навіть в вашому етері говорив перед тим, що це робиться все заради того. І навіть от буквально перед вчора я виїжджав з України, вчора я повертався з Польщі в Україну, я був на двох різних пунктах переходу, і жодних фермерів, тракторів я там не спостерігаю. Тобто на даний момент питання, скажімо так, купується, але не повністю розмивається, бо Польщі ще чекають вибори до Європарламенту через пару місяців, і не виключено, що карта фермерів буде знову покладена на стіл, оскільки основне питання, яке вони в цьому контексті декларували, це спротив зеленій угоді, яку нав'язує Європейська, Європейський Союз аграріям. Тому, тобто, ми можемо ще побачити такі, скажімо, спроби використання оцього блокування там протестів і таке інше.
Тобто політичний ландшафт, в принципі, у Польщі особливо не змінився після цих виборів. Це був взагалі такий замір того, хто кого, умовно кажучи, може покласти на лопатки у виборах до парламенту європейського, умовно кажучи, тому що це протистояння Качинський-Дуда, платформа обивательська і право і справедливість, вона продовжується, і особливо там ні треті, точніше, особливо Конфедерація там свої позиції не змінює, щоб ми розуміли, так би мовити, загальний ландшафт польський.
Ні, абсолютно, тобто ви праві, ні, ніхто не буде змінювати своїх позицій, тому що тут дійсно дуже жорстка зараз боротьба буде відбуватися за, за місце в Європарламенті, а місця в Європарламенті – це вплив на дуже багато важливих для Польщі процесів, важливих в контексті різних фінансових інструментів, які Польща отримує від Європейського Союзу. Ну і, відповідно, кожен захоче повпливати на процеси прийняття рішень стосовно того чи іншого інструменту, куди розподіляти кошти, на які проекти і таке інше. Тому боротьба буде продовжуватися. Єдине, що, скажімо так, на якийсь час ми отримуємо трошки затишшя з цими питаннями, бо ну, на, на довгу дистанцію, на кілька місяців, ну, якби це питання не буде зараз розігруватися. Я думаю, що там ближче до безпосередньо виборів в Європарламент активізуються якісь а, декларації. Ну і не треба, знову ж таки, скажімо так, бути якимись суперзачарованими в польських політиках. Польські політики, як і будь-які політики будь-якої країни орієнтовані на вирішення проблем і задоволення потреб в першу чергу громадян своєї країни. І вони будуть витримувати ту риторику, яка їм буде вигідна для того, щоб подобатися своїм виборцям. А коаліція обивательська, маємо не забувати, це є політична сила, це є, скажімо так, об'єднання політичних партій, які а, мають абсолютно різну аудиторію місцями, тому що, ну, наприклад, а, скажімо так, коаліція обивательська не орі... платформа обивательська не орієнтована на сільських жителів і, і фермерів, тобто, але їхні партнери по, по коаліції абсолютно орієнтовані. Третій шлях, наприклад, взагалі хоче відібрати, тобто, електорат у Права і справедливості. Тому якби Туск в такій позиції, що він повинен підтримувати партнерів, якщо не публічно, то принаймні тим, щоб не заперечувати їхні дії. І це буде продовжуватися якийсь час, поки не закінчаться вибори до Європарламенту.
Можливо, в Україні важко зрозуміти взагалі концепцію цього, цієї коаліції, яка настільки різна, що об'єднана аж одним бажанням усунути від влади, що їм вдалося право і справедливість. Тому що якщо подивитися на ідеологію трьох партій, які входять в коаліцію, ну це хто ліворуч, хто праворуч, хто в центр. Кожен тягне по-своєму. І певні внутрішні проблеми, які накопичилися в Польщі, коли при владі був Качинський і компанія, це теж абсолютно ненормальне законодавство про аборти, це якісь ліберальні речі, які трактуються в кожній з партій зовсім по-різному. Чому вони зараз не можуть скасувати оце абсолютно, ну, на мою думку, ненормальне для Європейського Союзу законодавство про аборти, тому що нема згоди всередині самої коаліції. Це я назвав тільки якийсь один із чинників, мабуть, там же ж їх багато є.
Ви абсолютно праві, але е, я насправді сказав би так, я тішуся за поляків, тому що в них е, на даний момент реальна демократія вимальовується. Тобто відсутня диктатура однієї політичної сили, відсутня диктатура однієї особи, і в суспільстві присутній діалог.
Ну так.
Тобто, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що чи поляки, чи українці, ми всі різні, у нас є різні точки зору, у нас є різні погляди на ті чи інші ситуації, речі, і поляки демонструють оцим об'єднанням таких різнобарвних політичних сил, вони демонструють те, що в здоровому демократичному суспільстві існує можливість домовлятися. Тобто неможливо всіх змусити любити там якісь, якісь рішення, тобто, щоб вони подобалися. Але можна знайти компромісні рішення, тобто чи зняти в тому числі якісь гострі питання на період виборів, зняти з, скажімо так, з можливості спекуляцій навколо них. Бо якби зараз хтось з політиків всередині коаліції почав агресивно підтримувати чи заперечувати, тобто ті, ті чи інші якісь позиції, це би переросло в внутрішню боротьбу між коаліціянтами. А для того, щоб цього уникнути, зверніть увагу, що ну навіть на ці вибори місцеві деякі, ну якби учасники е, коаліції пішли окремими політичними силами, власне, для того, аби обстоювати свої інтереси, не завдаючи шкоди коаліції. Це дуже така, ну, скрупульозна політична гра, але це класно, що вона відбувається, бо це, власне, признак демократії.
Слухайте, ну очолює, по суті, цю коаліцію дуже хитрий чоловік Дональд Туск, у плані хорошому хитрий, тому що це досвідчена людина, яка має просто величезні роки роботи в політикумі польському, європейському, то тому, тому мені здається, що йому ще поки вдасться, принаймні, на цьому етапі якось втримати. Але водночас, якщо говорити про самого Дональда Туска і його уряд, то погодьтеся, для нас це все-таки певне розчарування. Тому що перед виборами парламентськими ми всі очікували, що от прийдуть вибори і щось зміниться. Принаймні блокада може якось пом'якшитися. Бачимо, що в Туска є е, свої якісь довірені особи, там Міхал Колодзейчак, наприклад, доволі оскандалений чоловік, заступник міністра аграрної політики, якщо не помиляюся, який провадить лінію, я не хочу сказати, що антиукраїнську, але не вельми прихильну до Києва.
Ну, пан Колодзейчак – це, тобто, це такий, як би це сказати м'яко, на, ну, на мінімалках коаліція цей конфедерат, скажімо так. Але це не дивно, тому що...
А до речі, до речі, одна ремарочка, вибачте, будь ласка, що перебиваю. Я був здивований, що, виявляється, в польському політикумі теж є так звані тушки. Пригадуєте, коли у парламенті там від демократичної опозиції чи влади переходили до партії регіонів. Так от Колодзейчика сміливо можна назвати таким, тому що він мав стосунок спочатку до «Права і справедливості».
Так.
Він там, здається, якщо не помиляюся, був одним із радників партії на місцевому рівні в, в Гміні.
Так.
А потім якось так сталося, що хоп, і міняється. Все, замовкаю, кажіть.
А так, так сталося, власне, через те, що, ну, людина йде до своєї мети, там, не гребуючи засобами, а, а представником, він є представником, і ви це дуже добре знаєте, власне, протестного фермерського середовища. Колодзейчак, заявляючи про те, що там, а, наприклад, там теперішня влада, там, наприклад, іде на зустріч, там на, на початку протестів було такі його заяви, що проте теперішня влада йде на зустріч а, фермерам, які протестують, готова їх підтримати, не то, що раніше, то йому його колишні колеги нагадали, тобто, пане Міхал, ну а як же ж так, ми ж навіть на гелікоптерах на ваші протести прилітали, коли ви автобани перекривали разом зі своїми однодумцями. Колодзейчак представник, власне, протестного середовища, і це його Це його зобов'язує. Бо якщо він вийде з цього протестного духу свого політичного, його ж не приймуть в жодне ліберальне крило, він там не цікавий, він не має що сказати електорату. Все, що Колодзейчак весь час говорив, це типу протести, протести і протести заради протесту, просто заради ідеї протесту, аби бути присутніми в інформаційному полі. І, ну, скажімо так, позбутися його неможливо, в нього достатня там вага серед, власне, того електорату. Доводиться дати, давати йому Туску, давати йому можливість говорити те, що хоче чути частина електорату, значить, але тим, при тому все ж контролювати, аби то не виходило занадто далеко, тому ми не чуємо там якихось е, від е, уряду, ми, ми не чуємо якихось антиукраїнських заяв, там чітка прагматика звучить, але при тому існує там підтримка протестних е, оцих середовищ.
Ну, але з іншого боку, Колодзейчак вдало е, тормошить, власне, конфедерацію, мені здається, тому що вони якось на тлі його трохи <laughs> відходять у бік і, мабуть, втрачають.
Ну так, тобто є, скажімо так, з чим порівняти, він відфонює, скажімо, тих, хто е, відверто проросійські е, агенти.
Майбутнє цих двох головних політичних сил. Тобто ви згадували про президента Варш... мера Варшави Тшасковського, який має непогані шанси виграти президентські вибори. Ну, ви нагадували про те, що він минулого разу теж мав пристойний показник і взагалі, ну, перспективний політик. Але якщо поговорити про ПІС, тобто про опозицію їхню, то в них все не так веселково виглядає. Анджей Дуда не може балотуватися знову на президентський пост. В Європарламент я не знаю, наскільки він хоче піти, наскільки йому будуть там раді, наскільки йому буде приємно після всього, всіх тих двох термінів, того всього, що вони зробили разом з правом і справедливість, наскільки буде йому просто комфортно бути з європейськими партнерами там. А, і якось немає такого якогось чіткого лідера, хто би міг очолити, власне, оцю, це право і справедливість. Тому що Качинський Ярослав людина поважна вже, він відходить уже від політики, наскільки ми розуміємо. Як виглядатиме політикум польський, як ви гадаєте?
Ви знаєте, я от спілкуючись з своїми там знайомими, друзями і партнерами в Польщі, власне, від них чую приблизно ваші слова. Тобто немає розуміння навіть серед самого, скажімо так, серед польських громадян, а як же ж буде виглядати позиція права і справедливості на наступних президентських виборах? Тобто, бо е, в коаліції є дуже гарне вже, скажімо так, реноме з попередніх виборів Тшасковського, і ну, нікого не виникає сумнівів, що саме Рафал Тшасковський буде кандидувати від коаліції на наступних президентських виборах. А в середовищі ПІСу повний вакуум. Там, звісно, відбуваються якісь, скажімо так, внутрішні підкилимні війни, назвемо це так. Тобто, але в, е, зараз вони більше зосереджені на тому, як розібратися з наслідками свого програшу на парламентських виборах, бо вони тривають, відкриваються різні провадження, справи проти е, ПІСу, там, проти їхніх дій на, на, ну, коли вони були на посадах. Вони трошки більше зараз на цьому сконцентровані, на місцевих виборах були. Я думаю, що от зараз оцей рік найближчий до, до, до виборів ми будемо бачити активну позицію. Не знаю, тобто говорять про там Моравецького, але чіт, ну, скажімо так, чітких якихось сигналів про те, що в них є злагоджена позиція, ну, не існує, і не виключено, що е, коаліція, власне, вже починає там умовно, там, скажімо, святкувати, бо відчувають, що їхні позиції сильніші. Хіба би, скажімо, стався якийсь чорний лебідь.
Бачимо. Нагадаю, що Матеуш Моравецький – це колишній прем'єр-міністр уряду якраз Права і справедливості, але, ну, скажімо так, не, не найяскравіший, як на мене, політик у Польщі. Але, знову ж таки, може, може це і буде його плюсом на тлі всіх цих пертурбацій.
На, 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 на безриб'ї просто, здається, на, на, на даний момент тому і обговорюється ця кандидатура частково.
При Качинському і Моравецький може бути яскравим. Дякую. Президент Міжнародного інвестиційного офісу РОМАН МАТИС з нами був на зв'язку.